Привіт, друзі! Сьогодні двадцять шосте березня, з вами знову Валерій Клочок. У Литві сталася трагедія. Загинуло четверо американських солдатів. Причини загибелі поки що невідомо. Цю інформацію підтвердив офіційно генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте. Також він заявив, що НАТО не буде зволікати, якщо Росія розпочне якісь військові дії проти країн НАТО, країн Європи. Ну і крім того, стало відомо, що європейці не збираються відправляти до України миротворчі місії, а сюди мають приїхати бойові бригади. Заяви дуже контраверсійні, суперечливі і гучні. Давайте спробуємо розібратися, що ж власне відбувається із перемир'ям, миром, припиненням війни в Україні. Обрисів не так багато, але конкретні сьогодні примітні деталі і акценти з'явилися. Підпишіться, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям та знайомим. Прошу вас це робити системно, для того, щоб розширювати нашу аудиторію, бо тут ми намагаємося говорити максимально об'єктивно про ті події, які безпосередньо нас хвилюють. Отже, друзі, сьогодні у Парижі відбувається європейський саміт, де збираються понад тридцять країн, членів коаліції охочих, і там є не лише країни Європейського Союзу, а й інші, в тому числі Британії. І туди також приїхав президент України Володимир Зеленський. Він нині зустрічається із президентом Франції Еммануелем Макроном. Там мають обговорити про те, як будуть допомагати Україні нині, подальша яка допомога може бути, ну і яка миротворча місія могла б бути на території України після припинення вогню. Але наразі стало відомо про те, що загалом Європа не збирається відправляти до України миротворців, натомість буде розглядати інші гарантії безпеки для України. Якими вони можуть бути, ці гарантії безпеки, поки що не зрозуміло. Рішення про це ми вже дізнаємося завтра. Офіційних коментарів щодо відмови відправляти до України миротворців поки що немає, але, до прикладу, Фінляндія та сама заявила про те, що вона не збирається відправляти до України своїх військових ні після припинення вогню, ні в подальшому. Можливо, коли буде досягнуто стійкого миру, тоді, можливо, тут хтось колись буде. Ви знаєте, друзі, добре, що на початку такої ініціативи Дональд Трамп позитивно відгукувався про неї. Ну і за великим рахунком це він дав доручення Кіру Стармеру формувати таку коаліцію охочих для того, щоб та відправляла до України миротворців, які будуть спостерігати за припиненням вогню уже після досягнення такої угоди, ну і встановлення стійкого миру. Можливо, навіть до того, як буде підписана мирна угода. Але буквально минулого тижня, тиждень тому, навіть менше, Стів Віткофф, спецпосланець Трампа з питань України та Росії, в інтерв'ю Такеру Карлсону сказав, що, ну, ви знаєте, це дуже погана пропозиція від Кіра Стармера про миротворців. Для мене було дуже дивним, чому Віткофф робить таку заяву. Ну, загалом це не означає, друзі, ця вся історія, що окремі країни не матимуть солдатів, розгорнутих в Україні для навчання та іншої підтримки, так говорять європейські чиновники. Але абсолютно очевидно сьогодні, що Саме історія з миротворчою місією стала предметом торгу Трампа із Путіним. Для мене це очевидно, власне, у мене така думка, чому саме так відбувається. Нагадую вам, що Росія активно виступала проти присутності військових із країн Європи в рамках НАТО чи поза НАТО. Вони розцінювали це як безпосереднє втручання НАТО у російсько-українську війну, погрожували всіляко. Ну і справді Трамп міг використати саме цей кейс як предмет торгу з росіянами. Він каже, так, ми не будемо відправляти миротворців до України з Європи. Ви натомість повинні щось зробити зустрічне. Що це може бути, чи що це вже є, я вам поки що коментувати не можу, але ви добре знаєте, що від російського представника на переговорах в Ер-Ріяді пролунала теза про те, що можуть бути направлені в Україну миротворчі місії ООН, миротворча місія Організації Об'єднаних Націй. І справді сьогодні вже опосередковано в ООН підтверджують таку інформацію. Зокрема, заступник генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй з миротворчих операцій Жан-П'єр Лакруа заявив журналістам, що припущення щодо можливої майбутньої моніторингової місії ООН, моніторингової, друзі, в Україні є дуже гіпотетичним і що будь-яке планування вимагатиме мандату, хоча це питання задають все частіше. Тобто це постійно з'являється в порядку денному. Я не виключаю, що таку ініціативу підтримує згодом і Дональд Трамп, ну принаймні поки що Білий дім це не заперечує, так само як і долучення третіх країн до моніторингу домовленостей про припинення обстрілів, вогню і так далі. Я ще також цього торкнуся. І також у матеріалі, який пише про нову концепцію європейського зібрання, яке завтра, власне, буде проходити щодо миротворчої місії, гарантій безпеки, все гучніше лунає ідея Джорджії Мелоні про п'яту статтю НАТО. Я і тоді говорив, і нині говорю, що це виглядає якось дуже дивним. Ну як може бути так, що стаття п'ята буде поширюватися на не країну НАТО, тобто на країну, яка не є членом Північно-Атлантичного альянсу? Дивно справді це виглядає, але навіть Віткофф, коли давав коментар Такеру Карлсону, він заявив, що це відкрите питання для обговорення. Тобто якось уже, певно, якусь конструкцію придумали в цьому плані. Ну, звісно, це була б непоганою ідея, якби на Україну, яка є не членом НАТО, поширюється стаття п'ята НАТО. Але про її ефективність говорити, ну, чесно кажучи, не доводиться, тому що вона, в принципі, на практиці ніколи не була використана. Як на це пристане на цю ідею Росія, також зараз залишається незрозумілим. Але такі тези є. Втім, друзі, це поки що наші спостереження і спостереження журналістів за тим, що, власне, артикулюють посадовці багатьох країн, але справді Мелоні кілька разів повторювала саме цю тезу. Ще один європейський дипломат сказав, що такий крок щодо статті п'ятої запропонує найбільшу гарантію безпеки, яку ви можете надати за меншу ціну, ніж фактичне розгортання військ в Україні.
Справа в тому, що сьогодні з'являється чимало інформації про те, що, наприклад, якщо росіяни нападуть умовно на Польщу чи Литву, то в Польщі чи в Литві достатньо буде ресурсів боронитися не більше двох тижнів. І вони сподіваються, що за два тижні до них прийдуть країни НАТО на допомогу. Але чи прийдуть американці? Питання знову відкрите, враховуючи політику сьогоднішнього Дональда Трампа про необхідність збільшення видатків європейців на оборонку, і якщо вони не витрачають достатньо грошей, то Америка майже прямо говорить, ми не будемо вам допомагати. Тому говорити про те, що Трамп буде дуже послідовним в питанні миттєвого виконання статті п'ятої, мені, чесно кажучи, не доводиться. Так само інші країни, наскільки вони не об'єднані довкола власних безпекових питань. І щодо збільшення витрат на оборонку, ну і власне долучення до миротворчої місії. Розумію, що Україна – це не НАТО, але все ж таки. Але сьогодні заступник глави Офісу президента України Жовква зробив дуже, як на мене, цікаву заяву. І говорить щодо миротворчої місії. Ми сподіваємося на прибуття з Європи не миротворців, а бойових бригад. Кожен солдат має бути готовий до участі в реальних бойових діях. Що мається на увазі? Чи це бойові бригади Збройних сил України, які готуються за кордоном, чи це бойові бригади окремих країн, які будуть долучені до безпосередньо бойових дій, якщо така необхідність буде. Будемо, друзі, розбиратися згодом, бо поки що ну, заяви виглядають суто політичними і які не мають практичного змісту. Тому мені вам складно пояснити, але те, що така риторика, такий дискурс сьогодні в Європі є, то мені засвідчує про те, що Європа дійсно відходить від ідеї відправки миротворців в Україну, пристає на вимогу Росії, щоб таких миротворців в Україні не було. Очевидність відправки до України миротворчої моніторингової місії під егідою ООН зростає. Ефективність її, звісно, залишається сумнівною. Ну і ще раз наголошу, це все може бути таким дуже послідовним планом у переговорах Москви з Вашингтоном. Точніше, це вимога Вашингтону, умова Вашингтону. Ну а тепер, по факту, ми можемо отримати рішення про те, що тут будуть не миротворці, а, наприклад, там військові кораблі в акваторії Чорного моря, військові літаки, які будуть захищати небо, використання системи протиповітряної оборони країн НАТО для України. Можуть бути такі заходи розроблені, підготовлені і реалізовані на практиці як гарантії безпеки для України. Ну і плюс до того також може бути додаткове фінансування в оборонно-промисловий комплекс України, який справді потужно розвивається, може виготовляти військові продукції на суму понад сорок мільярдів доларів на рік і навіть робити її на експорт. І плюс до того ми маємо серйозні потенціали для розширення В П К в Україні, але потрібні інвестиції.
Також сьогодні речниця Європейської комісії пані Гіпер заявила, що ключовою умовою для перегляду санкцій щодо Росії є повне виведення російських військ з України. Гарно це виглядає, такий заголовок багато поширювали телеграм-каналів, але забували додати одну примітну деталь. За словами Гіпер, Європейський Союз продовжує максимальний тиск на Росію санкціями, щоб обмежити її можливості вести війну проти України. Водночас ці санкції не спрямовані на торгівлю сільськогосподарськими товарами між Росією та третіми країнами. Те, до чого домовилися вчора в Ер-Ріяді Сполучені Штати Америки та Москва. Ну і Україна, звісно. Тобто Європейський Союз зараз рухається в контексті, парадигмі і на вимоги Білого дому. Тому я думаю, що і миротворча місія якраз лягає у цю концепцію, концепцію торгів із Москвою. Ну, Трамп же сам сказав, що він розуміє, що Путін з ним грається, він затягує сьогодні припинення війни, але каже, і я так вчиняв, тому він чудово розуміє, як грає Путін, і відповідним чином буде діяти і він. Загроза ж поряд із тим з боку Росії для країн Балтії, Польщі залишається очевидною. Про це активно говорять сьогодні західні розвідки, публікується сьогодні якась маса неймовірна звітів, прогнозів там до дві тисячі тридцять п'ятого — сорок п'ятого років. Я, чесно кажучи, в них не те, що вже загубився, але розумію, ну, що їх справді багато. І це активно вже починають коментувати. От, до прикладу, сьогодні Марк Рютте, генсек НАТО, пригрозив Путіну нищівною відповіддю у разі нападу на Північно-Атлантичний альянс. Відповідну заяву він зробив під час виступу у Варшаві з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском і сказав, коли йдеться про оборону Польщі і загальну оборону території НАТО, якщо хтось прорахується і подумає, що йому зійде з рук напад на Польщу або будь-яку іншу країну союзника НАТО, він зустрінеться з усією силою цього грізного альянсу. Наша реакція буде нищівною, це має бути дуже зрозуміло Путіну і будь-кому іншому, хто захоче напасти на нас, сказав Рютте і додав, що навряд чи відновляться гарні стосунки Європи та Росії після припинення війни в Україні. Ну, чесно кажучи, не дуже погоджуюся ні з першою тезою, ні з другою, тому що абсолютно очевидно, що Європа буде налагоджувати відносини із Росією, якщо буде досягнуто угоди про припинення вогню. Бо навіть зняття санкцій, що стосується сільськогосподарського сектору, для Росії Європою зняття санкцій, не Америкою. Яскравий тому доказ, про що, власне, сьогодні говорить речниця Європейської комісії. Поряд із тим, друзі, є дуже цікава і комплементарна заява з боку Росії на адресу Трампа. Оскільки Трамп виказав своє невдоволення тим, що Путін затягує переговори, відразу знайшли спікера і дуже серйозного ваговика в Кремлі, який відповів Трампу публічно, тому що я розцінював, як я вам розповідав, заяву Трампа публічною претензією, публічним привітом невдоволення Москві про те, що вони ну занадто вже затягують переговори і не йдуть на поступки. Сьогодні помічник Путіна Патрушев, якого ви добре знаєте, який фактично очолює всі терористичні дії Росії, їх курує, і він це робив і раніше. Не буду вам переповідати його біографію, ви добре знаєте, Патрушев є представником такого яструбиного крила у Кремлі і є фактично провідником партії війни, блоку війни на Росії. Він сьогодні зробив заяву про те, що нинішня влада Сполучених Штатів Америки має свої точки зору, тобто вони не збігаються із російськими, але Москва може співпрацювати із ними, тобто з Трампом. Що він, власне, говорить? Коли були демократи при владі, вони мали одні уявлення, коли республіканці, у них свої уявлення. Це не означає, що вони дотримуються тих самих точок зору, які має Росія. Ні, вони мають свої уявлення, вони їх просувають, і ми можемо з ними співпрацювати. Тобто вони визнали про те, що вони не могли переконати і змінити Байдена, вони не можуть переконати і змінити Трампа. Але вони готові з Трампом домовлятися. І вони готові з Сполученими Штатами Америки в той час, коли очолює їх Дональд Трамп, працювати. Це означає, що вони залишаються в переговорному процесі. Звісно, вони можуть затягувати його далі, але терпіння Трампа не безмежне. Це особисто, друзі, моя думка. І те, що зараз фактично Росія публічно починає говорити про свої домовленості із Заходом, також є і свідчення заяви Сергія Лаврова, який сказав, що нині обговорюють зі Сполученими Штатами Америки росіяни тему північних потоків. Дивно, звісно, виглядає, що вони розмовляють про північний потік, який з'єднує Росію та Європу саме зі Сполученими Штатами Америки. Я вам, друзі, вже про це тут розповідав. Що, власне, сказав Лавров? Йде розмова про північні потоки. Напевно, буде цікаво, якщо американці використають свій вплив на Європу і змусять її не відмовлятися від російського газу. Але це вже якийсь сюрреалізм. І він назвав європейських політиків, які виступають проти відновлення північних потоків, хворими людьми або самогубцями. Тобто, друзі, фактично північні потоки можна відновити. Про це стверджують самі росіяни. Вони ведуть розмову з американцями. Або американці натиснуть на європейців, щоб північний потік запрацював, або ж просто-напросто російський газ до Європи будуть продавати самі американці. Другий варіант мені видається більш реалістичним. Ну і на завершення, друзі, вам новина не дуже приємна, як на мене, про загибель чотирьох американських солдатів. Сьогодні литовські засоби масової інформації повідомили про те, що чотири солдати армії США вважаються зниклими безвісти в Литві на полігоні поблизу Пабраде.
Обшук проводили армія США, Збройні сили Литви, правоохоронні органи Литви та інші. Тривали пошукові та реанімаційні роботи, як зазначається, під час інциденту солдати з першої бригади третьої піхотної дивізії проводили планові тактичні навчання, і вони зникли з бойовою гусеничною машиною. Сьогодні, вже пізніше, ближче до вечора, генсек НАТО Марк Рютте повідомив, що справді ці солдати могли загинути під час навчань. І він говорить, що поки я говорив, з'явилися новини про чотирьох американських солдатів, які загинули внаслідок інциденту в Литві. Але ніяких подробиць не навів. Чому я акцентую увагу саме на цій новині? Тому що це американські громадяни. Дональд Трамп і Джозеф Байден постійно говорили, що жоден американський солдат не загинув на війні Росії проти України. І це велика перемога, тому що ми стримуємо російську агресію без участі наших солдат. Так, ми допомагаємо фінансово, військово, але вони там не гинуть. Звісно, що в Литві війни немає. Але чому загинули ці солдати, питання зараз відкрите. Якою буде реакція Білого дому, буду за цим спостерігати, але це, як на мене, дуже і дуже важливий е, інцидент, за яким варто слідкувати. Це, як на мене, інцидент ще страшніший набагато, аніж той, який стався із витоком інформації чиновників Білого дому та Пентагону, які когось додали, якого журналіста в переписку у групі в Сигнал. Ну, як на мене, та історія взагалі не варта обговорення, хоча її активно мусолять усі засоби масової інформації. І також ще одна новина, яка дуже примітна. Виявляється, все ж таки Трамп буде робити спроби і зробить все, аби отримати Гренландію. Як він каже, це потрібно Сполученим Штатам Америки для міжнародної безпеки. Гренландія потрібна нам для міжнародної безпеки, вона нам потрібна, ми повинні отримати її. Це острів, який потрібен нам з погляду оборонної навіть наступальної позиції, особливо в нинішній ситуації у світі. І сказав, навряд чи гренландці прагнуть стати американцями, але їх потрібно в цьому переконати. Ну, така політика Трампа, друзі. Поки що навіть це я не можу коментувати, притомними словами, бо це повна дурня. Що буде далі? Слідкуємо за новинами. Робіть це разом зі мною, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі під цим відео. Також підпишіться на YouTube, хто цього не зробив раніше, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!